Знаєте, в якому році купив? Першу машину, в дев'яностому році. Мені було вісімнадцять. У мене була восьмерка, гніла вішня. Хто згадує, можна було тоді купити ту машину? Знаєте, де я її брав? Васадзе, он живий, розкаже. Він тоді очолював оцей Укравтопром, він же й тоді очолював. Але воно тоді називалося представництво цього заводу, він торгував е, «Жигулями», «Волгами» і так далі. Да. А тоді якраз, пам'ятаєте, дев'яностий рік, січень-лютий місяць, обвалився рубль. Обвалився. Так от, дев'яносто перший. Да.
Реформа Павлова.
Да, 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 реформа Павлова.
Січень, лютий дев'яносто перший.
Так от, да, правильно, так ото у січні я купив машину, а у лютому обвалився рубль.
Сотні полтинники меняли.
Восьмерка, гнила вішня, це була сама крута машина, всі дівчата були мої. Розумієте, коли ти приїжджаєш, на всю включена ця музон, ці білі рози, там, чорні тюльпани і так далі. Ти їдеш, ти їдеш по райцентру, дівчата в очереді стоять, щоб підібрали їх і підвезли хоча б сто метрів.
Твоя вишневая девятка.
А плюс до того я ще був молодий, красивий.
Сама меня сведет.
Василь, коли лідер говорить, всі інші слухають. Потім розкажеш свою історію.
Не, не, про вишневую девятку.
То вже інше, він голова виконкому.
То ж вишневая девятка.
А якщо до цього додати, що я ще був молодий, трошки красивіший, ніж сьогодні, волос був у мене пишніший. Можете уявити, що це було? <laughs>